Як військовослужбовець може зменшити розмір аліментів на дитину? Відповідно до сталої практики необхідно врахувати наступні обставини, а саме: погіршення матеріального становища військовослужбовця, зміну його сімейного стану, наприклад, наявність інших дітей або утриманців, погіршення стану здоров'я військовослужбовця, надати суду підтвердження покращення матеріального становища дитини, її стану здоров'я або інших обставин, які взагалі покращують становище дитини. Надати суду докази необхідності постійного лікування військовослужбовця, його реабілітації внаслідок отриманих травм під час несення служби у Збройних силах України або необхідності госпіталізації до психіатричного відділення згідно рекомендацій психіатра. Звертаю увагу, що для зменшення розміру аліментів має значення не саме по собі формальне зменшення рівня доходу платника аліментів, а таке погіршення його майнового стану, яке не дозволяє йому сплачувати аліменти в повному обсязі та одночасно забезпечувати собі належний рівень життя. Факт того, що після відрахування аліментів військовослужбовця, який знаходиться у лавах Збройних сил України та захищає цілісність України, на його утримання, придбання військової амуніції практично нічого не залишається, вже свідчить про його погіршення стану матеріального становища як батька дитини та є безумовною підставою для зменшення розміру аліментів. Тож враховуйте це та захищайте свої права. Далі буде.